Всім привіт! Вчора мені було запитання на тему розсади фріго. Що це таке? Це не сорт полуниці, як дехто думає. Це полуниця, вид розсади. І це не копанка. Да, на вид вона як копанка, але вона, спосіб її приготування зовсім відрізняється від копанки, тому що ми копанку викопуємо і зразу садимо. А от фріго ми спочатку, верніше не ми, а люди, які займаються цією розсадою, то вони викопують цю розсаду, потім сортують, миють, сортують, зрізають весь лист і потім заморожують. Зберігається така розсада при температурі від 0 до мінус 2 градусів. Ця розсада може зберігатися десь до 8 місяців. Звичайно, є умільці, які вирощують свою розсаду, заморожують і продають як фріго. Але ж це, звичайно, неправильно. Ну, вірніше, звичайно, можна так робити, але ж розсада фріго — це виходить, що вона однорічна і виходить, що вона перша репродукція. Тому що на цій розсаді, яка вирощується, спочатку підготовлюється ґрунт, обеззаражується, знешкоджується від шкідників, висаджується розсада, яка пройшла всі перевірки. Вона уся здорова, без шкідника, без хвороб. Висаджується, обриваються всі квітконоси, тому що ця розсада не плодоносить, не дають її плодоносити. І потім даються всі підживлення, вирощується ця розсада по особливій технології, з усіма правилами догляду за цією розсадою. І тому ця розсада дуже ціниться, бо вона повинна йти без болячок. Без болячок. Дуже важливо цю розсаду отримати вовремя, не можна, щоб вона була довго розморожена. Вона повинна бути розморожена не більше, здається, не більше 14 днів і повинна бути висаджена. І так як вона йде нам із-за кордону, то, звичайно, не близька дорога. Але перевага цієї розсади, що вона компактна, вона ж без листя, і її зв'язують у пучки, пакують у ящики. Вірніше, вона спакована вже ж іде, вона ще з осені, коли вона викопується десь у листопаді місяці, і вона вже запакована в спеціальній плівці, яка дихає і пропускає якусь, ну, не задихається корінь. Ну, звичайно, він коли заморожений, він і не може задихнутися, тому що він знаходиться в стані спокою і він, так сказати, спить. Ця розсада поділяється, коли її викопують, то її сортують по величині рожка. Саме краще для розсади брати класифікацію Б, товщина рожків якої 5-7 мм. Їх же пакують по 1000 штук у ящик, так як у ящик влазить її чимало. Таку ж розсаду бажано висаджувати навесні, не в жару, тому що вона повинна дати вам вуса. В основному її беруть на розсаду, для того, щоб отримати гарний посадковий матеріал, здоровий. Для того купляється така розсада. І вона дешевша, дешевша, ніж інша. Далі йде класифікація А, це товщина рожка від 8-9 до 12-14 мм. Товщина рожка. Це такі саме поширені, які беруть люди, тому що вони найдешевші. Із розсади А при пізніх посадках видаляються квітконоси. А якщо посадка рання навесні, то можуть залишатися квітконоси і братися з неї урожай. Пакують же таку розсаду по 500-600 штук у ящик.
Далі йде класифікація А+. Класифікується за товщиною рожка від 12 до 14 мм товщина рожка. Це у класу А+. Вона дає урожай, але хуже приживається, коли жара, тому краще її висаджувати навесні. Звичайно, якщо їй зробити такі гарні умови, то можна висаджувати і пізніше. Можна затіняти сіткою, щоб трішки знизити жару. І далі йде класифікація А+, в якої рожок від 14 до 18 мм. Така розсада ще дорожче йде. Вона дає урожай, але все одно вона хуже приживається в жару. Треба робити їй умови для того, щоб вона давала урожай. От переваги фріго в тому, що ці рослини можуть давати зразу урожай, але, звичайно, які вже, як товщина рожка велика должна бути, не Б. Б взагалі може навіть і не викинути квітконос. Але якщо викидає, то бажано залишити тільки на сигналку, якщо ви хочете подивитися, яка це ягода, а взагалі все видаляється і береться тільки розсада. Коли вирощується така розсада, то зазвичай у ці більш дорогі саджанці входять перші саджанці, тому що у їх рожок найбільше наростає. Перевага ж цієї розсади, що видаляються, коли вона вирощується, видаляються квітконоси, не дають їй квітнути, і поживні речовини, всі, які вона накопичує, вже вона залишає на слідуючий урожай, який вже повинен бути у вас. От перевага такої розсади. Але вирощувати цю розсаду не так, вірніше, ці рослинки не так легко. В перші 2 тижні взагалі не треба, щоб пересихала земля. Це недопустимо, тому що розсада може загинути, так як уже розсада зразу ж іде в ріст.
І вона зразу ж може дати урожай. Тож у цій розсади швидко росте лист, швидше, ніж починає функціонувати корінь. І тому треба обов'язково робити так, щоб не пересихала земля, для того, щоб корінь якомога швидше прижився. Розсаду цю, якщо на плодоношення, то висаджують густо в однорядку, щоб взяти гарний урожай. Цю розсаду, якщо величина рожка дозволяє, то її можна висаджувати етапами. Якщо є холодильник, висаджують етапами і так збільшують період плодоношення. Висаджують навіть у червні-липні, і можна отримувати урожай, так сказати, в несезон. Звичайно, якщо це рослини не реми, а сорти ранні, середні. Я не знаю насчет пізніх, чи вирощується. Ну, я думаю, вирощується, тільки її треба висаджувати трішки, мабуть, раніше, тому що в неї ж період дозрівання трішки пізніший. Зазвичай урожай можна збирати із таких рослин десь через 60 днів. Півтора-два місяці вже ця розсада може віддавати урожай. От переваги цього способу розсади. Також можна використовувати таку розсаду у теплицях, у опалювальних. Таку розсаду можна, не розсаду, а такі саджанці, таку ягоду можна брати на протязі всього року, якби тільки дати їм всі умови, які потребує полуниця. Тож, да, я не сказала ще за саме вищі класи, які називаються там преміуми і так далі. Є розсаду, яку замовляють, її дорощують і продають уже із рожком від 18 до 22 мм. Їх пакують у ящики по 150 штук, потім 22 мм це 100 штук і Я не сказала за від 14 до 18 мм, пакують по 250 штук. Це саме вищі класи, вони взагалі беруться для ягоди. Для ягоди зазвичай таку розсаду висаджують в теплицях для того, щоб швидко отримати урожай. Ну, звичайно, і коштує ця розсада дуже дорого. Цю розсаду зазвичай завозять у Україну по предзамовленню, так сказати. Тому що таку розсаду не кожен може купити, вона коштує недешево, так як сама розсада, вона дуже-дуже якісна і має великий потенціал. Звичайно, таку розсаду бажано брати у провірених продавців, які дійсно її беруть прямо із елітних розсадників, де вирощується ця розсада, а не у таких умільців, які самі заморожують, самі все роблять і видають її за розсаду фріго. Тож ось так. Так, сьогодні вирішила пересадити аргентеру, так як тут дуже маленькі комірки, 96, здається, касета. Тож я висаджую її у стакани, тому що ще до весни далеко, а вона ось уже така. Уже тут дуже багато зайнято субстрату корінням, рости вже нікуди, тому висаджую в стакани. Це розсада, яку я отримала. Це розсада не на продаж у мене, <laughs> це я сама купила. Тому, щоб вона трішки більше розвинулася до весни, я її вирішила висадити в стаканчики. Так, і по поводу тих людей, які говорять, що зараз можуть забрати розсаду. Для такої розсади треба умови, щоб вона була ще в теплиці, тому що в мене розсада стоїть вся в теплицях. У мене на вулиці розсади немає. Тому вона ще росте і, думаю, хто захоче, то там уже договоримося, хто хоче додому приїхати, будь ласка, я не проти, але ж вже будемо говорити там уже після 1 лютого. Тож всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення.